Яке небо красиве. Всім привіт! Ну от і наступний вихід пошукати яких-небудь грибів. Бажано, звичайно, зморшкових, можливо, зморшок конічний. Зараз пройдусь по березовому лісі, понад краєм є осики. Глянемо тут. Буде що, то буде. Не буде, то вже підемо в перевірені місця і спробуємо все-таки щось сьогодні знайти. Нагадаю, що сьогодні у нас понеділок, здається, 14 квітня, мабуть так. Ось кошик. Ідемо на пошуки. Пішли. Прийшло тепло, має гриба трішки бути. Ну от нарешті перші гриби на сьогодні. Щось я думав, що все-таки я їх знайду набагато швидше, але ні. Отака от шапка. Так, тут у нас хто? Так, тут також шапка. Зараз прочистимо. Так, тут є гриб, але я не знаю. А ну, можливо, хороший. Можливо, хороший. А, непогана шапка. Так, нехай лежать. Рухаємось далі. І ось, отак і збираєш їх. Це молода, прекрасна, добра шапка. Так, там наш кошик. Тут подивіться, які красені виглядають. Отакі. Так, гляньте які. І вже підросли. Є. Ось гриб є. І отут. Подивіться, який гарнюк. Отак от. Ну що ж, почин є. Тому дивимось далі. Отакі от красені будемо сьогодні збирати. Думаю, результат буде. Поки що такі от місця. Ті, які в минулому році були дуже багаті на зморшкову шапинку, розочаровують. Тут верби, тут верби. Походив, там не на камеру, ще, бачите, дозбирав стільки. Ну, десятка півтора є. Зараз знову будемо дивитися от понад горою тут. Там в ложбину зайдемо. Ті місця, де більше прогріваються сонцем, там ще пошукаємо. Пішли.
І так, наступне місце. Виліз я ледве-ледве на цю величезну гору. І от вже, дивіться, декілька штук під яблунею. Ой, впало. Вже знайшов. Ну, це ті такі, які мені було важко дістати. А зараз тут небагато і будемо вам показувати, як вони ростуть. Просто під яблунею. Деякі молоді. Просто дуже-дуже молодий грибок. І цей заберемо. Тому що тут ще на цьому місці я не знаю, коли сюди прийду. Так, поки така купка. Ось грибок. Дивіться, який самий-самий смак. Самий прекрасний. Так. Їх ніби і небагато, але десь там, десь там та є. От який красень сидить. Так, це пані Наталі привіт. Це буде їй. Пані Наталі, так. Дивимось, де я ще десь бачив. Десь ото воно поки бачиш, поти й бачиш. А ось. Просто ідеальний. Ідеальний розмір для того, щоб його там смажити, маринувати. Просто супер. Так. Будемо йти, я потім ще дозбираю. Деякі люди там пишуть, а я там за вами дивлюсь, ви там пропускаєте. Ну а як же? Все на камеру одразу не покажеш. Так, приблизно деякі там відкрив. Так, нехай лежать тут. Рухаємось до наступного дерева. Десь якийсь відкрив, познімав та й пішов далі. Але потім вимикаєш камеру та й дозбирую. Так, грибок. Ось іще є. На цих недовших ногах таких то можна і руками забрати. Так, здається, тут що тут у нас було. Де вони, де вони? От тоді були, а тепер от вони. От вони красені. Молоденькі, свіженькі. Отак. Сюди. Дивіться, який молодняк. Ось. І їх так тут, то десь там, то десь там. Та є. Отакі. Добре, не буду вже сильно затягувати цей епізод. Зараз я з цього місця дозбираю і покажу, яка вийшла кучка. Чи давайте ще ці покажу. О, нехай. Нехай ще ця малеча буде. Вон яка. Який прекрасний гриб. Отут. І ось група. І ось група.
За камерою не видно. Тінь там так незручно падає. Ось. Все зараз підшукаю, покажу. Ого, та їх тут чимало. Пройшовся ще попід горою і знайшов жменю таких от класних грибів. Ну, а тепер будемо їх класти до кошика. Отут у нас ніби небагато, але вони всі молоді, прекрасні. І по кількості вже чимало. І ось така от купка. Десятка три молодих чудових грибів. Тільки з цього місця. Зараз йдемо в наступне і там будемо дозбирувати. Там точно є гриб. Вже підемо до верб. Ото, друзі, ми з вами вже передислокувались в наступну локацію. Тут такий величезний мурашник, зараз понабігають до мене сюди. Так, грибків у нас стільки. А тут подивіться, які красені. Які ж тут гарні сидять. Це ще молоденький до кошика. І цей молодий. Але ж гляньте, що за розмір. Що за розмір цієї шапки. Оце так красуня. І вона тут не одна. Так, поки кладемо. Давайте будемо дивитися. Ось. Так. Тут грибок. Ці можна навіть зломлювати. А ось у нас хто? Он який. Ще один велетенський гриб. Ну просто гриб-гігант. Але хорошої якості. Чудовий. Чудовий, будемо забирати. Так, під ногами ще одна. Дивимось вниз. Ось гриби. Так, рухаємось в сторону. От який красень. Отак от. І мурашки тут, і всі тут. Так, зараз почищу, кладемо сюди. Дивимося сюди під дерево. Опа. Така собі сидить шапка. А ось яка, боже мій. Воно гриб-гігант. Чого собі. Ось. А тут яка. Та яка ж вона красива. І ось маленька ще. О, такі гриби тут також є. От за такими ми прийшли. Будемо дивитися далі. Чудово. О, кажу, чудово. А ось. А ось. Це що за гігант? А ось. Та вона просто ідеальна. Оце так місце. Оце так місце. Ти що, ти що? Кажу, ти що, ти що? А ця малеча. А ця малеча. А ось.
Фух. Отак бува ходиш хвилин 10, 15, переходиш там в іншу локацію. Але потім як натрапляєш на якусь місцину таку грибну, то вони не то що скрізь, але є. Так, є два грибки. От який красень сидить один. Тут по сусідству другий. Поки будемо сюди класти. Ось який свіженький. Весь гриб свіжий. Це вже гриб після морозу, після холодів, який пересидів. Ось він молоденький. Дивіться, тут ще є. А, які гарнюки. Так. Йдемо сюди. Ой, який світленький, красивий. Є. Ще гриб. Так. Давайте кудись сюди зайдемо. Десь тут ще були. Якби я їх бачив, а тепер все якось загубив. А ні, не всі загубив. Зрозуміло, що частину потім дозбираю. А частину покажу вам зараз. Отак от. Так, кладемо цю групу сюди. Ми повернемось, заберемо, само собою. Так, це якийсь поганенький, але беру. Що в нас тут? А що в нас тут? А тут ось. Опа. Пара грибів. Невеликих, але є. Десь іще я бачив. Дай би Бог мені пам'яті. Я це би вам би показав одразу. Ось які. Ой, які гарні. Які гарні гриби. А ось які велетні. Що собі. Дивіться які. Ну це вже дуже гігантський такий розмір. Ну, будемо вважати, що великий. А хіба це малий? Вон який. А оцей? Цей просто красивий. І оцей. Так, ще бачу гриби, але не буду вже затягувати цей епізод. А, давайте ще цю покажу. Все-таки прийдеться трішки затягнути. Дивіться, який красень. І он там ще є. Зараз тих малих буду витягувати. Зараз обдивлюся цю місцину. Чудово, це забрів. Так, кошик в стороні вже, так суттєво скажу вам, наповнився грибами.
То ми ходили по чуть-чуть, по чуть-чуть, такі молоденькі, маленькі. Тут трішки старші, але подивіться, який красень, як він на сонці виграє. А, який гарнюк. Зрозуміло, що тут вони не поодинокі. Ось. Я буду просто класти, потім я вже чищу, бо то вже буде сильно затягнуто. Дивіться, який великий. Але хороший. Він ніде, скажімо так, не переріс. Просто чудовий. Отак от в цих ходиш, дивишся, відкриваєш. Десь тут показав, десь там показав. І молодий гриб, і великий, і всякий. Так, той хай сидить. Цей такий якийсь підсушений, але поки нехай буде. Ой-ой-ой, оце в нас хто? Так, давайте ці до кошика, кошик близько. Он який велетень. Ось грибки. Та ти що? Оце чудовий збір. Оце натрапили на місцяк. Ще дошукаємо. Ще вам покажу, мають бути гриби. Знову дивимось далі. Так, це вже трішки витягнулась шапинка, але дайте мені сюди її забрати. Ну, така собі якість, але поки беру. Там потім будемо вже перебирати. Наступна знахідка. Ось іще грибки. Від них, як кажуть, нема відбою. І це прекрасно, це прекрасно. Поки гриб є, його потрібно брати. За таким принципом ми, грибники, багато хто і живе. Тому що особливо шапинка, вона дуже швидко відходить. От. Тут вже майже навколішках, щоб дотягнутися. Так. Складаємо сюди. Ця група тут. Давайте заберемо цю. Ось вона сидить. Ось вона сидить. І ще потім більш уважно, само собою, цю місцину обдивлюсь. А де там мій кошик? Десь я біля кошика. Кошик завжди ставлю, щоб легше було мені орієнтуватися, де ті гриби. Десь тут були. Ага, були. І загули, правильно? Десь були і загули. Це у нас хто? Ого! Оце так монстр. Подивіться, який гігант. Оце так точно гриб-гігант. Чого собі? Я навіть цього не помітив. Ого! Він важкий. А ось іще красені. Гляньте, який прекрасний розмір. Який чудовий розмір. Ось молодеча, яка.
Тут. Опа. Ти що, ти що? І ще там бачу малі, але то вже... А, малі. Чого собі малі? Ого! Ого, який гігант! Хо-хо-хо! Ото розмір. Але він хороший. Він прекрасний, він такий пружний. Бачите, думав завершувати цей епізод. Ага. Не просто так я ж кошик тут поставив, але не всі бачу, як тепер показую. Оце так так, оце так так. Так, дивимось далі. А ці до кошика і ті попередні всі. Ось отут такий повалений клен. Виключно клен, більше нічого нема. Подивіться, які тут молоді гриби. Я тепер сьогодні забираю всі, тому що в мене замовлення. От. Який молодий прекрасний гриб. Знаєте, я вам скажу, що вже далеко не все я показую на камеру, тому що десь там, десь там, десь там є гриб. Думаю, ладно, ще одну таку локацію надибав. Думаю, нехай ще вам продемонструю, як росте цей гриб. Отак, от бувало ходиш нічого, а потім натрапляєш на місце. Так, ось. Беремо. Цього забираємо. Дивимося сюди далі. Ще є гриби. Так. Ось тут. Які вони молоді. Прекрасні. Красиві. Смачні. Ось, скрізь вони є. Так, давайте ці сюди, нехай будуть тут. Ти що, ти що? Оце такий красень. Які ж вони тільки пішли, оці. Оці пішли тільки після морозів. Вон які заглядають. Які вони гарні, але вони вже дуже скоро і закінчаться. Тому треба збирати, треба збирати. Бо потім будемо сумувати знову цілий рік за цими грибами. Отаке. Ладно. Зараз ще дозбираю без камери. У нас вже он стільки є. Це вже достатньо. Ще десь плюс там, плюс там. Та й будуть гриби, тому що куди не глянь, скрізь десь вони зустрічаються. То великі, то маленькі, але ж є. Чудово. Знов так опустився, думаю, ну гляну. Що воно тут? Знайшов одного, а потім вони є і є. Десь тут, десь там. Які красиві. Ой, я впав. Подивіться, який красивий розмір. Такий добротний. І вони всі молоді, всі молоді гриби. Молодняк. Ось. Навколішки за ними.
Ляже тут собі. А ось що. Так, це також молодий, красивий. А он який великий, великий, але хороший. Прекрасний просто. І тут грибки є. Дивіться, тут є грибки. І ось є грибки. Отак от. Отак от які грибки є. Отак які грибки. Так, хто у нас тут? Тут гриб. Так, давайте в сторону. Бо бачу ще. Бачу ще, то як не брати. Отаке. Отаке у нас сьогодні грибне щастя привалило. О, тільки виглядає. Такий молоденький, соковитий грибок. І ось який. Вже такого солідного розміру для шапинки. То ви бачите, що робиться. То тут, то там, то тут, то там. І ще впевнений, що більш детально продивитися, само собою гриб ще знайдеться якийсь. Хух. Ну все, шановні глядачі, на сьогодні я вже відзбирався, вже навіть і притомився їх і шукати. Отакий сьогодні вийшов результат. У мене такий чималий кошик, я не знаю, тут не одна сотня так точно. Зверху чуть більше, а так абсолютно такий молодий-молодий гриб сьогодні траплявся. І в такій великій кількості. Росте не скрізь, треба походити, пошукати, потрудитися. В одній локації багато, в іншій менше. Але то таке. Головне, що є кінцевий результат. А цим результатом я задоволений більш ніж. Отакий от вийшов сьогодні випуск. Так що дякую всім за увагу, всім щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. Всім па-па! О, така краса сьогодні у нас з вами.